Я казав на початку Олімпіади, що будемо спостерігати за Новою Зеландією, тому що сама спортивна країна, на попередній Олімпіаді у них було 7 золотих медалей. І я думав, що, можливо, вони поб'ють цей рекорд. І коли сьогодні ще у них було 9 медалів, це, ну, такий результат, вони підвищили на 2 золотих медалі. Ну, наприклад, на 5 мільйонів населення 9 золотих медалів. Я думав, ну, все, це результат, ну, краще не придумаєш. Зараз дивлюсь, у них 10 золотих винагород. Розумієте, це як чверть Америки. Зараз у Америки та у Китаю там до 40 медалів. І це одна чверть Китаю, наприклад. Да? Китайців мільярд, це 200 мільйонів. 5 мільйонів зробили таку норму за 250 мільйонів людей. Ви, ну, уявляєте, яка це результативність в спорті? Чим там зайнятися нема, крім спорту, чимось там. Якщо чи там я думав, що з дитячого садочку записують в там якусь спортивну секцію обов'язково. Ну, зараз так моя думка змінилася, що я так при народженні вже там людину вимірюють, там зважують і приписують до якоїсь спортивної секції. Не розумію, що там на цьому острові відбувається зі спортом. Ну, ви такий результат. Дивіться там на скріншоті: 10 золотих винагород у них, а країна 5 мільйонів. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.